Добрий день, шановні абітурієнти і всі мої слухачі. Наша тема сьогодні – Третій універсал Української Центральної Ради. Літо та осінь тисяча дев'ятсот сімнадцятого року позначилися боротьбою між тимчасовим урядом і Українською Центральною Радою. Петроградський уряд переглянув свої обіцянки і четвертого серпня затвердив так звану тимчасову інструкцію, яка значно обмежувала і автономію України, і права Української Центральної Ради. Українська Центральна Рада взяла до відома інструкції, але в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона почала готуватися до скликання всеукраїнських установчих зборів. Це не сподобалося тимчасовому уряду, і на початку листопада Володимир Винниченко отримав телеграфне розпорядження безвідкладно виїхати в Петроград з цього приводу. Володимир Винниченко приїхав у Петроград сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Але саме в цей час на арену політичної боротьби Росії вийшла партія більшовиків на чолі з Леніним. Ленін вирішив, що це саме влучний момент для перевороту в державі. І саме сьомого листопада тимчасовий уряд було скинута партія більшовиків на чолі з Леніним. Захоплення влади в Петрограді більшовиками отримала відгук і в Україні. Українська Центральна Рада засудила більшовицький переворот. двадцять дев'ятого — тридцять першого жовтня в Києві відбулися бої за владу між більшовиками, прихильниками тимчасового уряду і Українською Центральною Радою. Тобто Україна опинилася між трьома політичними силами. В цій боротьбі переможцями вийшли прихильники Української Центральної Ради. Влада Генерального секретаріату поширилася на всі українські губернії. В цих змінившихся політичних реаліях Українська Центральна Рада сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ухвалює Третій універсал. Основні положення Третього універсалу. Проголошення Української Народної Республіки як рівноправної частини Російської Федерації, але без більшовиків. До установчих зборів найвищим законодавчим органом є Українська Центральна Рада, виконавчим Генеральний секретаріат. До Української Народної Республіки мають бути включені землі, де більшість населення становлять українці. Скасування права приватної власності на поміщицькі землі, які мали перейти до селян без викупу. Але остаточно це питання мало вирішитися на українських установчих зборах. Запровадження восьмигодинного робочого дня і встановлення державного контролю над продукцією. Українська Центральна Рада обіцяла забезпечити всі демократичні права та свободи, окремо про права національних меншин. Сформульовано також негативне ставлення до війни, зробити все для початку мирних переговорів. Значення третього універсалу. Це стало видатною подією в житті українського народу. Основна маса українців підтримала Українську Центральну Раду. Наступна наша тема – четвертий універсал. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Якщо так, буду вдячна за вподобайки. Далі обов'язково буде. З вами була історик Юлія Воронцова.